Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо молочний десерт з полуничкою. Він уже готовий стоїть у мене в холодильнику, бо на дворі спека до тридцяти градусів, а то й більше. Тож ідемо готувати, друзі. Беремо триста грамів полуниці, миємо її і відриваємо плодоніжки. Полуницю засипаємо цукру сто грамів, сік, яку випустить полуничка, не виливаємо. Беремо двадцять п'ять грамів харчового желатину. Розмішуємо і залишаємо для набухання. Поки розтає цукор і набухає желатин, беремо триста мілілітрів молочка. Переливаємо в сотейник і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, виключаємо. Тим часом просіджуємо полуничку. Ось скільки соку у нас вийшло. Желатин ставимо до мікроволновки на хвилиночку для розчинення. Додаємо до молока, розмішуємо і залишаємо охолоджуватися. А тим часом готуємо посуд. Можна робити в такому з-під молока, можна з-під соку такий. Я вже в такій формі робила, дуже чарівно виглядає. А зроблю, напевно, ось в такій квадратній формі. Я буду вирізати її посередині. Ось ножиком для паперу я вирізала посередині і з боків. Сюди ж викладаємо полуницю. До охолодженого молока додаємо сметану триста грамів. Перемішуємо і додаємо сік. І все ретельно перемішуємо.
Ось такий приємний колір вийшов. Заливаємо, наповнюємо формочку, заливаємо наш десерт, нашу полуничку і ставимо до холодильника. Через три годинки я дістала з холодильника наш десерт. І будемо викладати його з цієї формочки. Краї десерту дуже добре відходять від форми. Можете подивитися і тут. Раз. Ось такий наш десерт. Так гарненько виглядає чарівний десерт. А ще я хочу полити його шоколадом. Чорним шоколадом. Ось так виглядає мій полунично-молочний десерт. І я запевняю вас, що на смак він дуже смачний, ну дуже-придуже смачний. Готуйте, це дуже смачно.
А з вами я буду прощатися. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось, написати коментар, чи сподобалось вам, і підписатися на мій канал, якщо ви досі ще не підписалися. А я буду чекати на ваші відповіді. І зайду до вас на чай. На все добре, мирного неба. До побачення!